Вітаю! В антистресі по-українськи з Інна Осадченко. І це відео для українців і українок, і не тільки, які перебувають за кордоном чи в Україні, але стресовані через війну і не тільки. І намагаються вийти із цього стресу, намагаються адаптуватися до ситуації. А це має пройти три основних етапи, про яких ми сказали у попередньому відео. Це перший етап – переключення і утримання уваги, а зараз другий етап для того, щоб потім адаптуватися і самореалізуватися – це повернення до реальності. Власне, повернення до реальності – це прийняття ситуації. І дуже важко українцям, які мали бізнес, налагоджене життя, все чудово і втратили через війну. А втратити це можна не тільки через війну. Зараз адаптуватися і прийняти оцю реальність, особливо за кордоном. І ті, хто кажуть, що українцям за кордоном класно, я працюю з перших днів війни з тими, хто за кордоном. І знаю, як це складно, як це страшно, як плачуть матері зі своїми дітьми, коли не можуть дати їм раду і знайти нормальну роботу чи нормальне житло. Тримаймося, і все буде краще. Як прийняти оцю ситуацію? Найперше, спостерігайте за тими, хто вже її прийняв. Дуже важливо заражатися позитивними емоціями від тих, хто вже знайшов себе за кордоном, хто біля вас завжди такі є. Спостерігайте за ними в інтернеті, через соцмережі чи, вочевидь, коли ви їх бачите. Питайте в них поради, як вони це зробили. Так, на нас дуже діє приклад. Ми дуже заражаємося, бо це один із перших механізмів формування нашої свідомості. І приклад дуже гарно допомагає. Як хтось зробив, ми теж це зможемо зробити, якщо ми дуже хочемо. І, приміром, одна українка, яка нині перебуває у Німеччині, поскаржилася на те, що не може прийняти ситуацію з приводу того, що у неї в Україні був успішний бізнес, вона власниця магазину, а в Німеччині їй довелося працювати на фермі. І більш того, що це принизлива робота для неї, вона почала спостерігати за володарями, власниками цієї ферми, і їй почало здаватися, що вони ще більше принижують і роблять усе, щоб вона відчувала себе пригніченою. Здається, увесь світ проти неї. А це вже образа, глибока образа і робота над відпрацюванням цього моменту. А це вже гординя. І я згадала свій приклад. І розповіла їй про те, як в 90-х роках, після тепличних умов родинного життя, батьківської хати, З пророкуванням великого майбутнього від моїх викладачів в університеті я потрапила, нагадую, 90-ті роки, заміж у село. І де мені ж з деяким часом довелося завести і утримувати корову не тільки для того, щоб давати моїй дитині молоко, сир, сметану, а ще й продавати це, щоб моя дитина мала що їсти інше і одягнутися в що. І пам'ятаю такий для мене тоді ще принизливий момент, бо ще була з такою от короною, коли я з такими перспективами стояла на базарі в куфайці такій і продавала молоко, сир, сметану і курячі яйця. І йде назустріч викладач, який мені якраз і пророкував майбутнє, купити оце молоко. Мені було так соромно, мені було так соромно, страшно, що я залізла під прилавок. І трусилася там, як кленовий листок. А потім вийшла звідти. Він мав розум і пішов в інший бік. Дякую, він підтримав цю ситуацію. І після того, коли ми стали через багато років колегами, він навіть ніколи не згадував про це. А тоді я переборола страх. І, спостерігаючи на те, як виживають інші, виживала. Але є друга умова в цій ситуації – повернення до реальності – укласти угоду з собою. І я тоді уклала угоду з собою. Я собі сказала: Інна, це не соромно. Ти це робиш, щоб твоя дитина мала що їсти і в що одягнутись. Інна, це не соромно продавати те, що ти зробила своїми руками. Тобі не соромно цей товар продавати, в тебе чистенькі курячі яйця, у тебе гарно віджатий сир, у тебе чудове молоко без запаху. Ти сама охайна, хоч і в куфайці, але чистій, тобі не соромно. І на це ненадовго. Обов'язково ти вийдеш із цього стану, і обов'язково оця ситуація колись закінчиться, і все буде краще. І стало краще. І повернулося все в інший бік. Бо я прийняла ситуацію, я відкинула гординю. Це не так легко. І є інші техніки. Подивіться на них, послухайте, і ви дасте собі раду. Я уклала з собою угоду. І все буде краще.